Дональд Трамп пригрозив Індії санкціями через закупівлю російської нафти. Спочатку здавалося, що Індія зупинить імпорт, але потім західні ЗМІ повідомили, що країна передумала. Індія є одним з найбільших імпортерів російської нафти. Трамп заявив, що з першого серпня наступного року США введуть мита на індійські товари. Це буде двадцять п'ять відсотків. Причина – закупівля Індією російської зброї та енергоресурсів. Індія має давні зв'язки з Росією. Вони почалися ще в п'ятдесятих роках минулого століття. Росія забезпечує понад сорок відсотків імпорту нафти до Індії. У грудні Індія підписала з Росією енергетичну угоду на десять років. Більше шістдесят відсотків індійських переробних потужностей контролюють державні компанії. Вони тимчасово зупинили закупівлю російської нафти. Приватні компанії, такі як Reliance, залишаються великими покупцями. Незважаючи на тиск США, та Індія не поспішає змінювати політику. Анонімні чиновники заявили, що Індія продовжить закупівлі, довгострокові контракти складно розірвати. Індія вважає, що її відносини з іншими країнами мають власну цінність. Вони не повинні залежати від політики третіх країн. Індо-російське партнерство стабільне та перевірене часом.